Цього року наша шопка є пов'язана з подіями, які відбуваються на Сході. Шопку Божу родину охороняють українські військові з нашивками кіборг і укропи. А власне збоку ходить людина, дуже схожа на Путіна в короні, яка хоче якби щось недобре зробити українському Ісусові. І, власне, військові захищають Божу родину від цього чоловіка. Традиційно кожного року ми запрошуємо пластунів, і вони, власне, є героями шопки. Ми будемо збирати благодійні пожертви, і цього року всі кошти підуть на армію.
А, Ну тут е, хочемо показати воєнні дії, там, агресії, то в нас така от вийшла сценка.